Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан міг підписати меморандум з диктатором Ерефії Пуйлом про можливу окупацію частини України. Так вважає екс-заступник голови С Б У Віктор Ягун. Він заявив, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року угорська армія в маршовому стилі рухалася до кордону з Україною. Він припускає, що Орбан міг готуватися до поділу України в разі падіння Києва. Офіційно Будапешт пояснював це контролем ситуації з біженцями, але Ягун називає такі заяви брехнею. Ну, дивна така історія. Ми прийшли прогулятися маршем армії до наших кордонів. І от такі, опа, Київ не здався, те-те-те-те-те-те, і пішли назад. Угорський військовий експерт Андраш Рац, який тоді працював у Центрі стратегічних досліджень та безпеки уряду країни, зазначав, що вторгнення Путіна стало для уряду Угорщини несподіванкою. Нібито Орбан дійсно не вірив, що Росія зробить таку серйозну критичну помилку, як напад на Україну.